З миром Божим, друзі, багато людей запитуються, в Україні йде війна, і Ісус сказав любити ворогів. Але що ж Ісус мав на увазі любити ворогів? Бог не сказав у своєму слові, що ми маємо любити маніяків, вбивців, терористів, тих людей, які йдуть на мирне населення, чинять терор, гвалтують. Дійсно, Бог мав на увазі любити домашніх, і навіть у Матвія у десятому розділі, тридцять шостому вірші говориться, що вороги людині – це його домашні, тобто це можуть бути сусіди, близькі люди, тобто ті люди, які якісь є непорозуміння, сварки. От тих людей дійсно потрібно любити, милувати, проповідувати, щоб людина навернулась до Бога. А ті люди, які чинять терор, насильство, вони йдуть на мирне населення, вбивають. Ми не маємо зустрічати з обіймами, тому що для таких людей є закон, є відповідні люди, силові структури, військові, які карають це зло. Амінь.